Вітаємо! В ефірі інформаційна програма «3news», випуск для студентів і про студентів.
Добрий день! Сьогодні у випуску про життя в Інституті журналістики, тож не перемикайтеся.
Від факультету до інституту. Етапи становлення інституту журналістики. Прямий ефір на Першому національному. Реальність вже на третьому курсі. Супервибір на другому курсі. Як потрапити на телерадіоспеціальності.
Інститут журналістики вчора, сьогодні, завтра. Про еволюцію та структурні підрозділи докладніше Олеся Гурбик.
Історія Інституту журналістики тісно пов'язана з історією Київського національного університету, підрозділом якого він перебуває у різних формах з 1947-го як відділення філологічного факультету, з 1953-го як факультет та, власне, інститут з 1993 року. Одним із перших деканів новоствореного факультету був відомий публіцист і науковець Матвій Шестопал, пам'ять про якого увічнює меморіальна дошка. Засновником і першим директором інституту був відомий вчений Анатолій Москаленко. Сьогодні ж директором є новатор своєї справи, професор Володимир Різун, з приходом якого інститут невпинно розвивається та вдосконалює свою структуру.
За цей час нам вдалося відкрити новий бакалаврський напрям і магістерські програми з реклами і зв'язків з громадськістю. За цей час нам вдалося розвинути відділення видавничої справи редагування, відкрити нову спеціальність, магістратуру з медіакомунікацій. Ну і також нам за цей час вдалося навіть відкрити нову науку в Україні, яка називається соціальні комунікації, і таким чином ми вийшли з філології і перебуваємо тепер в цій науці.
На сьогодні в інституті працює 10 кафедр, з-поміж яких новостворені кафедри соціальних комунікацій, іноземних мов, електронних видань та медіадизайну. І останньою було створено кафедру кіно і телемистецтва.
За свою кафедру можу сказати, що єдина кафедра поки не тільки в нашому інституті, а і на Україні, щоб конгломерат такий був: журналістика, кінотелемистецтво, театральне мистецтво, то все буде на нашій кафедрі.
Про навчання на якій мріють цьогорічні абітурієнти.
Я хочу поступить на телеоператора, на курс телеоператора, потому что с самого детства хотел снимать художественные фильмы.
Але й на цьому інститут не припиняє свого розвитку.
В моїх задумах є відкриття ще кількох бакалаврських напрямів.
То відповідно і напевно і будуть створюватися кафедри, бо під кожен бакалаврський напрям має бути випускова кафедра.
Впроваджуючи інноваційні структурні проекти, Інститут журналістики залишається флагманом з підготовки кваліфікованих журналістських кадрів в Україні. Олеся Гурбик, Ярослава Гурбик, Інститут журналістики.
Студенти вже на третьому курсі мають змогу заявити про себе і результат своєї журналістської діяльності в прямому ефірі. Хто оцінює студентів і що радить, розкаже Анна Діденко.
Студенти третього курсу Інституту журналістики за спеціальністю телевиробництво спільними зусиллями виготовили ефірну новинну програму на тему «Культура». Під час створення 20-хвилинної програми студенти не тільки зробили свої сюжети, а й спробували себе в різних ролях – від продюсера до оператора. Готовий інформаційний продукт вийшов в ефірі Першого національного в програмі «Телеакадемія».
Вони чують зовнішні думки. Оце важливо для журналіста почути не тільки, тому що до викладача вони вже звикли, вони сприймають її вже ближче як свою людину, а почути чужу думку, абсолютно неупереджену людину, яку вони перший раз в житті бачать і, можливо, востаннє в своєму житті. Ось це надзвичайно важливо. Реально, це група друга за 11 років мого життя, яка показує такі високі результати і задоволення отримую від роботи з ними. І так і хочеться кожного разу говорити: я вас люблю і в мене на вас величезні надії.
Три експерта розкритикували, проаналізували сюжети студентів, а також дали пораду студентам з професійної, психологічної і технологічної сторони.
Большое счастье быть причастной к этому процессу, потому что все очень талантливые, и видно, что вы работаете, что вы стараетесь, и что могу пожелать? Не бояться ошибаться, потому что в любом случае вы учитесь, ошибки будут, если их принимать как должное, тогда мы можем взять из них тот опыт, который нам полезен. Верьте в себя, осознавайте, зачем вы занимаетесь чем вы занимаетесь, потому что та деятельность, которая для нас наполнена смыслом, там есть стимул расти.
І якщо раніше ведучою була викладач групи Людмила Петрівна Федорчук, то цього разу вперше вела програму студентка.
Це надзвичайно великий досвід. Я була ведучою вперше. Коли ти повинен казати текст, ти робиш це без суфлера, це надзвичайно важко, і тому я дуже рада, що у мене була така можливість вперше випробувати себе саме на такому проєкті.
У телеакадемії талановитих особистостей помічають та іноді працевлаштовують, але, на жаль.
Тому і запрошуємо, якби тільки були місця, але зараз скорочення штатів.
Зрештою, студентам, яким випаде можливість бути ведучими у програмі «Телеакадемія», побажали імпровізувати.
Імпровізація – це найкраще. І не бійтеся того, що десь ви можете помилитись, десь якась фраза буде якоюсь неоковирною. Не треба цього боятися, це цілком природно. І отаке спілкування, воно є набагато цікавішим, корисливішим, ніж завчені запитання, відповіді, запитання, відповіді. Не треба От себе якось так скутувати тільки сценарними такими рамками.
Хоча ми і робимо свої помилки, але дорогу долає той, хто йде уперед. Діденко Анна, Інститут журналістики.
А потрапити на телеакадемію мали змогу лише ті, хто на другому курсі пройшов кастинг у телегрупи. Як у цьому році проходив відбір, докладніше Анні Демиденко.
Кастинг на теле- та радіоспеціалізацію завжди славиться великою кількістю претендентів. Другокурсники, як завжди, всіма способами намагаються вразити членів журі. Креативні зачіски, одяг без клітинки та смужки, обов'язкова пудра в мейк-апі, а головне – добре продуманий текст своєї презентації.
Я написала промову, намагалася її якось сказати в ванні перед дзеркалом.
Вранці це було, я бігала по кімнаті, не знала, що мені надягнути, що мені зробити з волоссям.
Тому хвилюватись, напевно, немає причин. Я вільно почуваю себе перед камерою, можу спілкуватися з людьми.
У цій студії вони всі мріють навчатися і працювати наступні 2 роки. Але для цього потрібно переконати у тому, що саме ти вартий місця у теле- або радіогрупі.
Бажаючих подавати свої заявки в телерадіогрупу порівняно з минулим роком було менше. Конкурс на телебачення десь 2,5 чоловіка на місце і майже 2 чоловіка на місце в радіогрупу. Потрібно, ну, дуже так з різних боків підходити до студента, дивитися, як вони працюють на парах, як вони відповідають, що вони думають про професію, наскільки вони телегенічні і наскільки вони радіогенічні.
І ось через тиждень з'являються результати. У когось радість, у когось сльози, а хтось робить свої власні висновки.
Якщо подивитися на списки груп, то настрій дуже веселий стає.
Чому?
Ну, це складно.
Це не потрібно пояснювати на камеру.
Да, просто.
Да, я прийшла.
Я не пройшла.
Я теж не пройшла.
Наталя, я не подавала, я прийшла на радіожурналістику, як і хотіла.
На кафедрі переконані, що яскраві кадри Інституту журналістики обов'язково знайдуть своє місце на вітчизняному медіапросторі. Анна Демиденко, Анна Карпова, Інститут журналістики.
Інститут також багатий на події і зустрічі, тож далі про них і не тільки. Має гостей, пригоди польських студентів ІЖ, драма, комедія, трагедія відтепер і на сцені Інституту журналістики. Один хлопець на 10 дівчат – це не лише співвідношення студентів в інституті, а й його склад команди КВК.
Як польські студенти завітали до ІЖ та що бачили? Про це розповість Анастасія Ковбасенко.
Приїхав в Україну вперше. Оскільки Польща є членом ЄС, польські студенти можуть поїхати навчатись у будь-яку країну. Проте його зацікавив саме Київський національний університет.
Ми знаємо багато про Францію та Німеччину, але майже нічого про Україну.
Потрапити в Україну не так уже й просто. Для цього необхідно гарно вчитись та чітко знати, навіщо ти хочеш в Україну. Патрік зізнається, раніше Київ поляків не цікавив, вони надавали перевагу університетам Англії та Франції. Проте зараз ситуація інакша.
Конкурс 3 чи навіть 4 людини на місце.
Володимир Різун каже, саме над цим вони й працювали ці 10 років. Головна мета цього обміну – змінити негативні стереотипи та ставлення до України як окраїни Європи.
Інші, знаєте, студентів переляк, Україна, що це там робиться, там стріляють, б'ють, там, значить, влада якась або ще що-небудь, ну, всякі ж такі міфи вибудовуються. А студенти їздять і кажуть, що все нормально, прекрасно.
Ця нелегка праця дає свої результати. Зараз ведуться перемовини про обмін студентів із Казахстаном, Грузією, Азербайджаном, Молдовою та Росією. Окрім того, розширюється співробітництво із самою Польщею.
Ми хочемо, ну, принаймні ми хочемо, і ніби є така добра згода директора Інституту політичних наук і журналістики Познанського університету Тадеуша Валяса відкрити магістерську програму подвійних дипломів. Один рік навчатися у нас, один рік у Польщі. І отримує два дипломи – наш і познанський.
Юлія Нестеряк – одна із організаторів обміну. Багато у чому саме від неї залежало, яким побачать Київ польські студенти. Пані Юлія каже, обмін відбувся майже ідеально. Єдине, що завадило – погода.
Ну, ми всі хвилювалися, що може статися так, що вони десь будуть стояти цілу ніч в снігах українських.
Окрім туристичних принад, польські студенти відвідали інформаційне агентство «Укрінформ» та редакцію газети «Урядовий кур'єр». Поляки зізнаються, найбільше їх вразив контраст між минулим і сучасним. Вразила їх і сама Україна.
Я б залишився ще на тиждень-два.
Зараз можна сміливо стверджувати, обмін між студентами Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка та студентів факультету політичних наук і журналістики Польського університету імені Адама Міцкевича відбувся успішно. Тепер чекаємо на звіт наших студентів, які відвідають Польщу у кінці травня. Анастасія Ковбасенко, Інститут журналістики.
Інститут добре вміє не лише гостей приймати, а й духовно збагачувати, надихати і свято дарувати. Адже віднедавна студентами була створена театральна студія. З чого все почалося і як розвивається театр у стінах інституту, дізнавалася Ярослава Гурбик.
Вперше за багаторічну історію Інституту журналістики на його сцені вдихнув життя на повні груди театр появою театральної студії «Комільфо». Її власними силами заснувала, підтримує і розвиває студентка третього курсу Віолета Єрьоміна. Під її керівництвом вже більше 2 років студія духовно збагачує студентів і викладачів інституту.
Почалося все з того, що я прийшла в інститут журналістики і дізналася, що тут немає театральної студії. І тоді якогось там лютого я написала голові профкому Миколі Кізю, що давай організуємо студію. Ну, раз її немає, треба зробити. Зазвичай ми не пишемо самостійно сценарій, ми знаходимо вже готові. Тобто стараємося, звичайно, знайти якусь сучасну драматургію.
Репетиція вистав не завжди відбувається на сцені, тому акторам часто доводиться відшліфовувати творчу майстерність по закутках в інституті, адже раз на півроку театральна студія тішить око іжиків своїми виступами. На рахунку «Комільфо» 5 постановок, серед них концерт і справжній мюзикл.
Я вважаю, що це взагалі просто одна з найкращих речей, яка є в нашому інституті.
Скажу вам відверто, театральна студія «Комільфо» для мене це моя рідна домівка з одного боку, а з іншого боку, це інститутський проект, який мені приносить задоволення.
Да, нравится. Я видела только на первом курсе, кажется, это был первый курс, представление, спектакль «Станция».
Тоже первый раз услышала про Комильфо вот как раз на этом спектакле «Станция». Была очень приятно удивлена.
Постійного складу акторів у студії немає, і їх кількість часто змінюється. Якщо, приміром, у першій виставі брало участь троє акторів, то в мюзиклі їх було вже 40.
Я вже близько півроку займаюся в театральній студії, мені це дуже подобається. Я брала участь в декількох виставах і на майбутнє також хочу цим займатися.
Хобі грати в театрі, бути на сцені, і розвиваю я свої ці навики, можливо, таланти в інституті журналістики.
На акторів студії попереду чекає конкурс всеуніверситетського рівня між сімома студіями з різних факультетів. Ярослава Гурбик, Олеся Гурбик, Інститут журналістики.
Дівчата в інституті журналістики не лише розумні, а й веселі та кмітливі. Серед 10 учасниць команди КВК лише один хлопець, та й той потрапив туди зовсім випадково. Про те, як жартують журналісти, Ірина Булакевич.
Команду «Подробиці» студенти створили у 2011 році.
На жаль, поки що наша команда не настільки сильна, щоб брати участь в більш серйозніших заходах, конкурсах, окрім наших інститутських.
Спочатку у «Подробицях» було 15 учасників, однак за 2 роки існування залишилися найстійкіші. Серед них нинішній капітан команди – студентка третього курсу Аня Марікуца.
Ми брали участь у Кубці ректора у минулому році, в цьому році, але от не пройшли, на жаль, далі. Ось збираємося поїхати у Житомир і прийняти участь у такій міжукраїнській лізі КВН.
Своєрідна фішка «Подробиць» – надзвичайна музикальність команди.
На эскалаторе я спускаюсь, в метро играет опера «Кармен». И сразу я перевоплощаюсь, и начинается КВН. Подробности, надеюсь, мы повеселили вас. И не грусти, ведь вы услышите еще про нас.
Ірина Булакевич, Інститут журналістики.
Київський національний університет імені Тараса Шевченка обрав свою королеву. Кому ж дісталася корона та титул найкрасивішої студентки? Дивіться далі у сюжеті Катерини Кравченко.
5 березня в корпусі Інституту журналістики відбулося свято «Королева університету 2013». В конкурсі взяли участь 16 дівчат з різних факультетів. Організатори кажуть, певні труднощі були з відвідуванням репетицій, але основною проблемою стала відсутність представниць з деяких факультетів.
Так сталося тому, що, на жаль, не всі факультети провели міс до нашого конкурсу. Самі розумієте, що за 2 тижні повноцінно підготуватися до конкурсу — це майже нереально.
Готувалися дівчата протягом 2 місяців. За тиждень до конкурсу в мережі з'явилися фото конкурсанток. Таким чином, кожен мав можливість визначитися з власною фавориткою.
Вболіваємо за номер 13, Білу Дар'ю.
Я буду болівати за Марію Притвор.
За краба. За Анюточку Крава.
На дефіле конкурсантки виходили в купальниках, ділових костюмах, вечірніх сукнях та у вбранні, яке якнайкраще мало представити їхній факультет. Протягом конкурсу дівчата мали змогу продемонструвати не тільки свої фізичні дані, але й інтелектуальні можливості.
Це ревність. Абсолютно вірно! Ваші оплески!
За рішенням журі, другою віцеміс стала соціолог Дар'я Біла. Першою віцеміс стала Тетяна Бойко, механіко-математичний факультет. А переможницею стала представниця філософського факультету.
Титул королева університету 2013 року в нашому університеті Шевченка отримує учасниця під номером 4.
Було дуже-дуже класно. Неймовірні емоції взагалі між ну, взагалі це дуже класно.
Катерина Кравченко, Анастасія Ковбасенко, Інститут журналістики.
Що ж, дивлячись на таких красунь, справді розумію, що краса все ж таки врятує світ.
Дякуємо, що були з нами. До зустрічі!
Побачимось!